Літня спека у Європі призвела до падіння рівня води у річках. До прикладу, неподалік сербського портового міста Прахово у Дунаї виявили залишки нацистських кораблів, затонулих у часи Другої світової війни. Судна також виявлено в угорському національному парку Дунай-Драва, де рівень води у річці днями становив лише півтора метра. Під час повеней рівень води у Дунаї піднімається на рівень у понад шість метрів. Східна Європа переживає критичну посуху, яка позначається на врожаї та рослинності, сповіщає Європейська кліматична служба Copernicus. Довгоочікувані дощі почалися у понеділок. Ймовірно, до вихідних рівень води у річці Дунай підніметься приблизно до трьох метрів.